Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну гривню дві тисячі одинадцятого року. Погнали! І так, друзі, в цієї монети по каталогу І Т К немає рідкісних різновидів, е, тільки існує в одному різновиді. Але е, на аукціоні Віоліті е, була продана монета з набору одна гривня дві тисячі одинадцятого року. Ось у вас є фото, можете глянути, я вам не брешу. Е, І ця монета була продана понад чотириста гривень за одну монетку із набору. Ось, друзі, нічого важкого, але монета тиражом в п'ять тисяч штук, там так написано на цьому лоті було. Так що, друзі, ось, отакі от монети можуть коштувати понад чотириста гривень із набору. Все, друзі, всім до побачення, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі!